Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Внаслідок трьох вибухів в Брюсселі, які відбулися вчора в аеропорту та метро столиці Бельгії, загинула щонайменше тридцять одна людина. Майже двісті п'ятдесят постраждалих, кілька десятків поранених перебувають у важкому стані. Це громадяни більш ніж сорока країн світу. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Ісламська держава». В рамках розслідування теракту бельгійська поліція виявила бомбу, хімічні речовини та прапор угруповання ІДІЛ в одному з будинків у брюссельській комуні Схарбек. Схожі бомби використали терористи під час нападу в аеропорту та на станції столичного метро. Адресу помешкання екстремістів поліції повідомив таксист, який їх підвозив. Поліція заарештувала одного з чоловіків, підозрюваних в здійсненні вибухів в аеропорту. За повідомленням, затриманий в брюссельському районі Андерлехт Наджиб Лашрауї перебував в розшуку через зв'язок з підготовкою терористичних атак в Парижі в листопаді минулого року. Цей підозрюваний вважається одним з трьох чоловіків, зафіксованих на камерах спостереження в момент, коли вони штовхають багажні візки з валізами, в яких перевозилася вибухівка через термінал брюссельського аеропорту. Раніше бельгійські ЗМІ повідомили, що вдалося ідентифікувати двох інших нападників-смертників, братів Халіда і Ібрагіма Ель-Бакрауї. Офіційного підтвердження останнього арешту та імен будь-якого з нападників з боку правоохоронних структур Бельгії ще не надходило. Наразі в Бельгії оголошено найвищий рівень терористичної загрози, посилили безпеку і більшість європейських країн. Продовжуємо випуск. В Одесі знову мітингують. двадцять третього березня під консульством Російської Федерації зібралися представники міських патріотичних організацій з курячими яйцями в руках. Учасники акції прийшли з рядом вимог. Подробиці в сюжеті.
До консульства Російської Федерації в Одесі прийшли активісти Координаційної ради громадських організацій Майдану, щоб виступити проти ув'язнення української льотчиці Надії Савченко.
Зараз ви хочете помститись на Надії Савченко, кишка у вас тонка.
Акція проходила в рамках глобальної ініціативи «Фрі Савченко». За словами мітингувальників, вирок, винесений в Росії двадцять другого березня, є прямим порушенням норм міжнародного права.
Вчера был оглашен приговор Савченко. двадцать два года ни за что.
Человеку, который защищал свою родину, офицеру, народному депутату Украины, депутату Парламентской ассамблеи Европы. Это вообще не, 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 невыносимо и больно смотреть на то, что происходит.
Окрім того, учасники пікету вимагали розриву дипломатичних відносин України з Р Ф. В кінці акції ворота консульства Росії закидали яйцями. Нагадаємо, подібний мітинг вже проходив в Одесі дев'ятого березня. Минулого разу учасники акції на підтримку Надії Савченко спалили опудало з особою президента Росії, закидали будівлю консульства яйцями і фарбою, а після намагалися взяти його штурмом. Євгенія Швіц, Андрій Волков. Факти.
Біля хмарочосів на Гагарінському плато в Аркадії пройшли тренування рятувальників з гасіння пожеж у висотних будівлях. Такі навчання проходять тут щотижня. І це не випадково. З одного боку, тут найбільша концентрація висоток на одиницю площі в місті, з іншого, саме на цьому плато двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року сталася пожежа в незаселеному висотному будинку. Після цього всі одеські висотки перевірили на предмет пожежної безпеки і виявили багато порушень. Сьогодні, двадцять третього березня, до однієї з висоток під'їхало кілька пожежних машин під звуки сирен. Пожежні розтягнули шланги від гідрантів всередину будівлі. Сходи, які вони використовували, здатні дотягнутися вище десятого поверху.
Наличие транспортных средств э, не позволяет своевременно прибыть подразделениям непосредственно к э, местам возгорания. Но все эти недостатки мы будем учитывать при тушении.
Згідно з прийнятим парламентом законом про внесення змін до деяких законодавчих актів України, обласні державні адміністрації мають затвердити плани створення освітніх округів і об'єднання навчальних закладів, а також забезпечити скорочення кількості технічного і адміністративного персоналу шкіл та П Т У. Малокомплектні школи, які мають п'ять-одинадцять класи і у них навчається менше двадцяти п'яти учнів, доведеться до першого вересня об'єднати з іншими або перевести їх учнів до навчальних закладів в сусідніх селах. Представники батьківського комітету та викладачі висловили свою схвильованість депутатам. Люди занепокоєні тим, що викладачі втратять робочі місця, а дітям доведеться кожен день їхати на навчання багато кілометрів від дому по розбитих дорогах.
Проект оптимізації для Одеської області полягає в наступному. Область пропонується розділити на вісім частин і у кращих районах зробити багатопрофільні центри професійно-технічної освіти. Із сорока восьми П Т У залишити вісім. Таке ж чекає і школи. Викладацький та батьківські комітети Бузиновської школи наполягають, що їх навчальний заклад відповідає всім нормам. Там навчається багато дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей, для яких перехід у іншу школу стане проблемним. І це погано вплине на їх розвиток. А викладачі з рідного села добре знають їх проблеми і знайшли до кожного учня окремий підхід.
От имени родительского комитета школы я обращаюсь к Николаю Леонидовичу, я прошу помощи Э, поддержки э, и понимания в нашем вопросе. Мы боремся за наших детей. Мы, мы не хотим, чтобы наши дети оказались на улице. Педагогический коллектив молодой, э, пенсионеров только два человека. Э, Ученики нашей школы э, каждый год принимают участие в областных и районных конкурсах, э, завоевывают всегда призовые места.
За словами жителів села Богунівського, керівництво району бажає також закрити навчально-виховальний комплекс для використання приміщення як адмінбудівлі. Проте територію школи та дитячого садочка сьогодні можна назвати взірцевим навчальним закладом на всю область. Територія поряд із основним парком, великий стадіон, майданчик з гойдалками, гіркою та басейном. Вихователі проводять багато часів на відкритому повітрі, ходять у походи, а на біології вирощують саджанці у відкритому ґрунті, збирають врожай та роблять заготовки для шкільної їдальні. Люди не розуміють, як можна закрити такий навчальний заклад.
Щоб його зберегли. Просимо всі і державні структури, і політичні партії, які сьогодні не байдужа доля дітей, і наш відділ освіти, який працю-, повинен працювати над цим питанням, і місцеві органи, місцеву сільську раду, яка сьогодні планує створити громади. Ми просимо, щоб наш заклад зберегли і для того, щоб ми далі продовжили спокійно, могли налагоджувати навчальний процес.
Не перший рік депутати відстоюють Цебриківський професійний аграрний ліцей. Цього разу проблема, як і у багатьох П Т У, полягає у тому, що фінансування передано на місцевий рівень. І вже понад три місяці викладачі і студенти не отримують зарплати та стипендії.
В одній школі навчається сто тридцять чотири учні, в другій школі ще більше учнів навчається. Перспектива, перспектива заповненості класів на найближчі сім років і в, і в одному селі, і в іншому абсолютно перспективна і йде на збільшення. Тому ми вважаємо, що треба сьогодні, треба сьогодні це питання переглянути, дати можливості, щоб ці школи були понижені в своєму статусі. І одна, і інша, і друга школа повинні працювати в тому режимі, в якому вони сьогодні працюють.
Мы сегодня будем стучаться во все, как я уже об этом ранее говорил, во все кабинеты администрации, областного совета. Будем искать средства, чтобы хотя бы закрыть не такую огромную сумму. двести тысяч за три месяца задолженности – это не такая большая сумма для области, чтобы спасти этих людей.
Забезпечення нагляду за природоохоронними територіями в дельті Дунаю та пониззі річки Прут обговорювали на четвертому засіданні спільної тристоронньої комісії в складі України, Румунії та Молдови. Для України це важливе питання охорони Дунайського біосферного заповідника. Засідання комісії дуже важливе для подальшого розвитку тісних взаємовідносин у цьому питанні з Молдовою та Румунією. Для Республіки Молдова це охорона наукового заповідника Пониззя річки Прут, а для Румунії – біосферного заповідника Дельта Дунаю. Згідно з угодою, сторони зобов'язуються підтримувати та покращувати природні ландшафти, охороняти та примножувати культурну спадщину заповідника.
Reformers, uh, usually young people in their twenties, Moldova and, and Ukraine.
Засідання комісії призначене координації діяльності між трьома державами – Україною, Молдовою та Румунією – у сфері природоохоронного співробітництва у дельті Дунаю та пониззі річці Прут.
Uh, someone who used to be the president of the
Це охорона Дунайського заповідника, збереження рослин і тварин. Ці заходи вимагають чималих коштів. На рік Україною приблизно виділяється від чотирьох до п'яти мільйонів гривень на відповідні природоохоронні заходи.
Питання, яке дуже важливе, це питання координації взаємодії між Україною, Румунією і Молдавією. Оскільки Румунія є членом Євросоюзу, то це якраз надає можливість використовувати кошти Євросоюзу на використання, скажімо так, відповідних нових технологій, моніторингу і так далі.
and Russians were coming as tourists.
Ще одне з найважливіших питань – це організація спільного моніторингу, адже наразі існує окремий моніторинг на українській та румунській ділянках.
Uh, we now uh, were frankly living in Munich, slightly lower, and so people were driving there to.
На зустрічі будуть розроблені спільні заходи, а також розглянуті невідкладні питання, серед яких прислані ЮНЕСКО зауваження по спільному біосферному резервуару до України і Румунії, що може призвести до негативних наслідків на міжнародному рівні.
And uh, then people like myself who, uh, if you have any questions, I'll be happy to answer them. As Moldovans and all the other uh, multiple.
На жаль, ЮНЕСКО, Конвенція ЮНЕСКО прислала зауваження до України і до Румунії, що цей біосферний резерват міжнародного значення на даний час ще не відповів на деякі питання, не доопрацював певні зауваження і у зв'язку з цим може бути виключений із списку всесвітньої мережі біосферних резерватів. Тому на сьогоднішній нараді ми якраз маємо вжити невідкладних заходів, щоб все-таки Одеса могла пишатися <laughs> міжнародним об'єктом біосферним резерватом.
Brandul de rezervație a biosferei este un brand internațional
Бренд биозаповедника Дельты Дуная – это международный бренд.
și ca atare obligațiile celor trei state sunt identice în a-l păstra ca atare.
И все три государства обязаны одинаково соблюдать и развивать этот бренд.
Молдова також дуже зацікавлена в розвитку трьохсторонніх відносин для природоохоронної діяльності в дельті Дунаю та річці Прут. Про важливість біосферного заповіднику розповідає Андріан Делінський.
Заповедники. Есть тенденция найти середину между человеческой деятельностью, между экономической деятельностью и между природой как, как таковой. То есть пытаются внедряться какие-то, ну, я не знаю, какие-то инновации или какой-то, ну, в промышленности и в сельском хозяйстве, конечно, пытаются внедряться те технологии, которые приносят меньше вред окружающей среде. И также это идет как стимул для, для продвижения этих резерватов, как стимул, например, в туристической сфере или в каких-то рекреационных сферах.
Збереження біосферного заповіднику в дельті Дунаю дуже важливе. Для цього зацікавлені сторони роблять все можливе. Такі зустрічі необхідні для висвітлення цього питання і отримання допомоги на міжнародному рівні. Олена Логінова, Віктор Доманський. Факти.
Спекотніше, сухіше, вологіше. Під таким девізом цього року відзначають Всесвітній день метеорології. Одеські синоптики не залишилися осторонь та розповіли про зміну клімату, стан водних ресурсів та чого очікувати від погодних умов в найближчі роки. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому температура в середньому підвищилася на один градус за Цельсієм. Якщо температура підніметься до двох градусів, життя на землі стане більш нестабільним.
Там, де волого, клімат стане ще вологішим, де сухо – ще більш засушливим. Головною причиною зміни в кліматі, за словами синоптиків та метеорологів, є парниковий ефект. При зниженні температури поверхні Землі концентрація водяної пари падає, що призводить до зменшення парникового ефекту. При підвищенні – навпаки. Поки що тенденція коливання ефекту не є критичною, тож метеорологи запевняють, все під контролем. Одеський режисер Сергій Пудіч виграв у фестивальному конкурсі соціальної відеореклами «Хто культурний, тому й кіно». На конкурс було надіслано більше двохсот робіт з усієї України. Церемонія нагородження відбулася днями в Києві. За свій соціальний ролик «Не виводь людей з кіно», який закликає вести себе культурно на кіносеанси і не заважати іншим, одесит отримав диплом переможця та сертифікат на двадцять п'ять тисяч гривень. За словами режисера, процес зйомки пройшов точно за таймінгом і команда вклалася в дві знімальні години. Робота отримала найвищий бал за оцінками всіх суддів. Цікаво, що багато учасників намагалися обіграти підхід в кінотеатрі «Ти хочеш залишитися наодинці з фільмом». Але тільки цій роботі вдалося знайти такий свіжий і живий інсайт. Ти хочеш зануритися в кіно повністю, а будь-який подразник повертає тебе в сумну реальність. Що таке щастя? Рівно півстоліття тому на це питання хотів відповісти радянський поет Едуард Асадов в одноіменному вірші. Нині над цим питанням задумалися юнаки і дівчата, яких було запрошено на літературно-поетичний вечір «День щастя святкує земля», організований в Одеській обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Грушевського.
Літературно-поетичний вечір «День щастя святкує земля», який в обласній бібліотеці імені Михайла Грушевського проводиться вперше, організатори присвятили Міжнародному дню щастя.
Но это очень молодой праздник. В две тысячи двенадцатом году э, Генеральная Ассамблея ООН приняла постановление о Международном дне счастья. Его внесло, э, м, предложение внесло Масюсенькое королевство, оно э, под названием Бутан.
Як виміряти щастя? Гостям вечора щастя було запропоновано подумати над цим питанням, подивитися на нього з різних точок зору – з людської, з філософської і з біблійної.
Библия говорит, великое приобретение быть благочестивым и довольным. И действительно, когда человек доволен, он счастлив, да? Независимо от того, что у него есть. Но когда у него улыбка, когда он действительно э, благодарит Бога, людей, когда он э, э, благоприятное лицо, он счастлив. И это счастье выражается в его улыбке, его позитивном настроении.
Щастя супроводжується посмішкою, але у кожного воно щастя різне. Організатори показали гостям книжково-ілюстративну виставку, відеоролики про щастя і відеофільм «Щастя – це», в якому різні люди розповідали по-різному про своє різне щастя. Потім поети читали їм свої твори про щастя, а потім юнакам і дівчатам запропонували анонімно відповісти на питання, що таке щастя для них. І відповіді розвісити на гілках імпровізованого дерева щастя, аби потім визначити формулу щастя для всіх, хто зібрався на вечір День щастя святкує земля. Хоча, звісно, загального щастя немає, тому й відповіді виявилися дуже різними – від їжа і гроші до любов і мир.
Каждый человек по-своему счастлив, и надо встречаться, делиться своим счастьем. Для меня счастье – это как минимум улыбка.
Для всех счастье это разное, для меня м, в разные моменты по-разному.
А самый счастливый момент?
Эм, с- не знаю, выходной. Наверное, просыпаться в обед. И когда никуда не надо.
Усвідомлення щастя змінюється з віком і життєвим досвідом.
Колись один із поетів сказав, що щастя – це трикутник: віра, надія та любов. Тому для мене щастя – це також, скажімо так, частинки із віри, надії та любові.
Если основное остается, да, вот счастье – это умение любить, счастье – это когда тебя понимают, то потом, когда приходит время, боже, какое счастье, что есть дети, какое счастье, что есть внуки у кого-то, понимаете? Какое счастье, что есть мир, какое счастье, что есть работа, какое счастье, что здорово.
Есть счастье такое общечеловеческое, вот мгновение, взрыв счастья. Наверное, когда освободят Надежду Савченко, это будет взрыв счастья для миллионов людей. Когда Сергей Брин изобрел Google, который сегодня <laughs> всем известен, наверное, он был счастлив. И просто счастлива мама, у которой выздоровел ребенок от насморка.
Кожна людина думає про щастя і мріє бути щасливою. Просто пам'ятайте, як сказав Едуард Асадов півстоліття тому. Щастя буває різного зросту, від кочки і до Казбека. Наталя Браславська, Роман Прийомахов. Факти.
І двадцять четвертого березня в Одесі зіграє збірна України. В рамках підготовки до фінального турніру Євро дві тисячі шістнадцять команда Фоменко зіграє з Кіпром. Для Південної Пальміри матч національної команди «Подія». За двадцять чотири роки незалежності наша збірна зіграла в Одесі всього тричі. У дев'яносто третьому нічия з Ізраїлем, в дві тисячі сьомому перемога над Литвою, а в дві тисячі тринадцятому успіх з Молдовою. Ці ігри, як і теперішня, пройшли навесні, в березні-квітні, коли в інших куточках країни погода ще може зіпсувати газони, а біля Чорного моря вже панує весна. Отже, одеський стадіон цілком може вважатися фартовим. Тут синьо-жовті жодного разу не програвали. Станом на початок неділі було продано вже двадцять п'ять тисяч квитків. Отож у четвер на трибунах очікується аншлаг. І це вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. Всього вам доброго.